Не забудеш мене, доки віку твого, моя нене Вкраїно. Дійсно, його й досі ніхто не забув. 7 серпня вже дев'ятий рік поспіль в мальовничому куточку біля села Гуково, малої батьківщини Пантелеймона Куліша, відбулось літературно-мистецьке свято «Кулішеві читання», присвячене видатному громадському і культурному діячу України, нашому земляку. Шанувальники таланту славетного українця згадували твори митця, вшановували його пам'ять піснями, танцями та частувались традиційним українським кулішем. Про деталі цього заходу дізнавалась Юлія Беберштейн.
В селі Гукове Шосткинського району вже стало традицією відзначати день народження видатного українця Пантелеймона Куліша. Завітали на свято фольклорні та народні колективи із міста Шостки та району, журналісти, історики, літератори та громадські діячі. Програма заходу, за словами Ігоря Фатуна, завідуючого відділом культури та туризму Шосткинської міської ради, направлена на розвиток духовної культури гостей кулішевих читань.
Главное, чтобы людям было интересно, чтобы они помнили свои корни и могли с гордостью сказать, что я хожу по той же земле, по которой бегал великий человек.
Коли готуєшся до свята кулішевих читань, завжди серце наповнюється чимось добрим та світлим, зазначає Раїса Терешкова, завідуюча відділом культури та туризму Шосткинської районної державної адміністрації.
Колективи художньої самодіяльності дуже задоволені, коли ми їх запрошуємо на це свято, бо це народний фольклор, це наше свято.
Не випадково згадують творчість та біографію славетного українця саме біля села Гукове, довів до відома Віктор Терлецький, письменник і краєзнавець, який не один десяток років присвятив вивченню життєвого та творчого шляху Пантелеймона Куліша.
Тут був хутір Куліша, тут у нього була пасіка. Коли наступала косовиця, то батько Куліша Олександр Іванович збирав усю рідню, в тому числі малий Куліш. І вони їхали ось сюди на Кулішів хутір, який передавався з покоління в покоління.
Завітала на захід делегація громадської організації «Сумське земляцтво» у місті Києві, які є постійними гостями кулішевих читань. Щоразу приїжджаючи на рідну землю, справжнє задоволення, а вшанувати пам'ять видатної особистості подвоює відчуття, зазначила Ірина Родченко, виконавчий директор земляцтва.
Це наш край, це край, який дав кожному путівку у життя, де наші батьки, які подарували нам життя і можливість насолоджуватися всім тим, і природою, і місцевими краєвидами, і любити, і пишатися краєм, звідки ми родом.
Зі щирими словами вітання звернулися до присутніх заступник міського голови Ніна Сіваєва, заступник голови районної державної адміністрації Наталія Фролова та помічник народного депутата України Ігоря Молотка Олена Шульга.
Саме на таких особистостях, як Пантелеймон Куліш, трималася і тримається духовність і національна Усвідомленість нашої держави. Тож святом всіх нас!
Шосткинщина береже пам'ять про свого уродженця Пантелеймона Олександровича Куліша.
Не з порожніми руками завітав на свято і Володимир Мордань, письменник, журналіст, лауреат декількох премій. Перші томи примірників книжок, написані коханою жінкою Пантелеймона Куліша Ганни Барвінок, знайшли свій прихисток на теренах нашого району за допомогою пана Володимира.
Я хочу вручити ці примірники представникам району, міста.
Все в цей день було присвячено йому, гордості нашої неньки України Пантелеймону Кулішу, народні пісні з танцями, театралізовані виступи та, звичайно ж, читання творів автора.
Я же ріс малий, та ріс на волі й на просторі, мов явір одинець у лузі над Дніпром, або гіллястий дуб на предківському полі, що дише на женця у спеку холодком. І виріс.
Із року в рік творчі колективи Шосткинського центру естетичного виховання дарують гостям літературно-фольклорного свята концертну програму. І керівники колективів, і його юні учасники в захваті від святкового заходу, яке, окрім естетичного задоволення, розвиває людину духовно.
Наш край дуже красивий, і все це сприяє, і хочеться співати, і танцювати, бо тут такий настрій особливий, він дійсно святковий.
Мені тут дуже подобається, я тут другий раз, дуже гарно.
Детям очень нравится. У нас каждый год принимают участие разные группы. Это не работа на сцене. Есть совсем другая атмосфера, очень дружелюбная. И дети всегда с удовольствием работают на кулешевых читаниях.
Очень хорошо, что в наше время есть такие люди, которые не забывают про такого великого человека. И вот великое имя Пантелеймона Кулиша прославляет Сумщину и всю Украину.
Творчий колектив «Полісянка» із села Чапліївка на щорічних читаннях вперше. Та, за словами його учасника Володимира Тичкова, і наступні роки свято буде проводитися за їхньою участю.
3 роки всього нашому колективу, ну ми ж багато таких колективів не знаємо. А тепер же ми таки ж знаємо, що є у Клишках, є у Шостці навіть колективи, причому хороші колективи. От, так що зближають і хорошо.
Вже стільки років проводяться кулішеві читання, а вшанувати пам'ять видатному українцю до поліської землі приїжджає все більше і більше його шанувальників. Після завершення концертної програми гості колоною вирушили до Кулішевої альтанки, аби покласти квіти на знак шани нашому земляку. Традиційно гостів частували неперевершеним кулішем, який прийшовся їм до смаку так само, як і все свято.
Прекрасные маленькие дети здесь находятся, очень много молодежи, и все организовано просто здорово.
Кулиш вкусный, мы каждый год сюда приезжаем, массово приезжаем, нам все нравится.
Понравилось все, и праздник, и концерт, и выступление писателей. Понравилось все. Спасибо большое за праздник.